Відомий американський журналіст Сеймур Херш видав чергову сенсацію. Сполучені Штати Америки нібито хочуть силою усунути Володимира Зеленського і поставити на його місце Валерія Залужного. Російська пропаганда, звісно, одразу підхопила цю новину, рознесла по усіх своїх каналах. Але що це було? Правда чи черговий фейк? От з цим давайте розбиратися прямо зараз у цьому випуску. Але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, друзі. Не забувайте ставити лайки, не забувайте залишати коментарі. Все це дуже важливо для продовження роботи. Ну а я, щоб часу вашого не гаяти, одразу буду починати. Отже, що ми маємо? Справа у тім, що Сеймур Херш у себе в блозі на платформі Substack пише про те, що Вашингтон втратив довіру до Володимира Зеленського і розглядає сценарій його, цитую, м'якого усунення. Мовляв, якщо Зеленський не піде добровільно, його приберуть силою, пише американський журналіст Херш. А на його місце поставлять Валерія Залужного, екс-командувача ЗСУ, а нині посла України у Великій Британії. І от, за словами Херша, все це через те, що Сполучені Штати Америки хочуть швидше завершити війну через переговори з Путіним, а Зеленський нібито заважає. На які ж джерела посилається Херш, стверджуючи подібне? Звичайно, як завжди, на анонімні. Мені повідомили, пише Херш, і цього, здається, має бути достатньо. Ця новина одразу з'являється де, друзі? Звичайно, на російських ресурсах, таких як Царьград, ТАСС, РІА Новості, Спутник, Russia Today і інші подібні російські і проросійські помийки. Значить, вони поспішили заявити, що Зеленський у списку на вигнання, так би мовити. Але чи є у цьому правда? От давайте зараз з цим і розберемось. Ну, по-перше, взагалі, перше, що кидається в очі, а давайте ось так от зробимо. Перше, що кидається в очі, це анонімні джерела. Анонімні джерела, усі сенсації Херша базуються на словах якогось неназваного співробітника розвідки чи обізнаного джерела у Вашингтоні. Тобто жодних імен, документів чи фактів. І це не вперше. Чомусь складається ілюзія або спеціально хочуть створити таку ілюзію, що Херш, як відомий журналіст, який набув слави ще там за часів В'єтнамської війни, має право, так, має достатньо досвіду і репутації для того, аби посилатися на певні там анонімні джерела, при цьому без будь-яких доказів. Останні роки його статті – це абсолютно суцільна конспірологія, яка взагалі не підтверджена там великими жодними медіа в Сполучених Штатах, відомими і професійними, таких як New York Times, Washington Post або інші. Ви всі їх чудово знаєте. Ми постійно щодня з ними працюємо. Українська влада, до речі, цю статтю ніяк не коментувала, і це, ну, для мене не дивно. І як також не дивно, чому стільки обурення викликали ось ці слова Херша. Але давайте подумаємо, друзі. Ну, кому взагалі вигідно розповідати, що владу в Україні хочуть скинути? Правильно, російській пропаганді. Це класична історія, це класична схема, коли беруть популярну і шановану в Україні постать, як от, наприклад, Валерій Федорович Залужний, і штучно протиставляють її чинній владі. Мовляв, Залужний герой, а от з Зеленським більше не хочуть мати справ, бо і тут тисяча різних причин. Для чого? Головна мета – це дискредитація інституту президента. Тут взагалі мова не у прізвищі, як ви розумієте. Зеленський, не Зеленський – це абсолютно неважливо. Якби на місці Зеленського була інша людина, було б те саме, повірте. Пропаганді важливо доказати, що в Україні немає легітимного президента. От головна задача. Пам'ятаєте, те саме було з Порошенком у 2014 році. З 2014-го росіяни поширювали наратив, що Порошенко нелегітимний президент, який незаконно прийшов до влади після державного перевороту. Так вони називають із Революцію Гідності. Після повномасштабного вторгнення пропагандисти Росії так само заявляють, що і Зеленський не є справжнім президентом. Але давайте зараз по фактах. Значить, по-перше, чому США взагалі мали б хотіти усунути Зеленського? Тим паче зараз. Тут логічного пояснення немає. Навпаки, ми бачимо, як адміністрація Трампа останнім часом повертається до підтримки України, більше зброї, жорсткіші санкції проти Російської Федерації, і це якось не схоже на втому від України, правда? По-друге, а як от взагалі це реалізувати? Так, усунення Зеленського, що має відбутися? Легке усунення, силове усунення, він сам має написати заяву про відставку, його мають змусити до цього. Яким чином? Як це має відбутися? Правовим шляхом вибори в Україні під час війни неможливі. Це прямо заборонено законом. Силовий метод. Ну, особисто мені смішно навіть уявити, що Залужний, який завжди, ну, що Залужний може підписатися на цю історію з силовим методом. Що Залужний може піти на якийсь переворот. Це просто абсурд насправді. Тим паче, що подібні дії у час війни могли, в принципі, загрожувати державності як такі. І Залужний – це перша людина, яка це розуміє. І зверніть увагу, цю сенсацію розганяють виключно російські і проросійські ресурси. Серйозні західні медіа або мовчать, або прямо називають це фейком. Тепер, друзі, давайте розберемось, хто ж такий цей Сеймур Херш, якого так вже полюбляють цитувати російські пропагандисти. Колись в 70-х роках він був реально крутим журналістом. Розслідування про війну в В'єтнамі, Пулітцерівська премія – все це правда. Але це було півстоліття тому. Останні роки Херш скотився до рівня конспіролога, який пише сенсації на основі, повторюю, анонімних джерел. І що цікаво, його матеріали чомусь завжди вигідні Росії. От це збіг чи ні? Мені просто цікаво. Напишіть в коментарях. Давайте конкретно по прикладам пройдемось. По прикладам конспірологів від Херша. Північні потоки. Херш заявив, що газогони підірвали Сполучені Штати Америки за наказом Байдена. Жодних доказів, лише, знову ж таки, анонімний розвідник. Західні медіа розкритикували цю статтю за повну відсутність фактів, а російські, звичайно ж, підхопили. Далі, Зеленський і, що там у нас, 400 мільйонів доларів.
У 2023 році Херш писав, що Зеленський нібито привласнив 400 мільйонів доларів американської допомоги. Знову без доказів, знову лише якийсь неназваний чиновник йому про це сказав. Американські аудитори, до речі, проводили перевірку, перевіряли допомогу Україні і чомусь жодних порушень не знайшли. Це так, просто на замітку Херсту. Далі ще один фейк від нього – це зернова угода. І незаконні речовини. Давайте це так будемо називати. Котики. Будемо називати незаконні речовини котиками. Це взагалі перл, боже. Херш стверджував, що Україна вивозила ось ці котики, да, незаконні речовини, під виглядом зерна. Зернова угода перевірялася міжнародними інспекторами, включно з росіянами, я вам більше того скажу. І жодних порушень не було знайдено. Далі ще один фейк про те, що Польща тисне на Зеленського. Чергова вигадка, нібито поляки змушують Зеленського до переговорів з Росією. Польща, яка є одним із головних союзників України? Серйозно? Ну і нарешті, друзі, я довго сміявся, коли цю новину побачив від американського журналіста. В 2023 році Херш написав, що війна закінчена і Росія перемогла. Тільки от Збройні сили України чомусь продовжували наступати. І ці сенсації об'єднує одне, друзі, це відсутність доказів, анонімні безкінечні джерела і те, що їх моментально підхоплюють російські медіа. Хто замовник? Цікаво? Ну от напишіть в коментарях. А більше того, такі люди, як Володимир Познер, ще й виправдовують Херша. Мовляв, у нього ж репутація. Ну так, репутація була в 70-х. Російські пропагандисти виправдовують Херша. Це те, про що я сказав на самому початку. Мовляв, його репутація покриває абсолютно все. Все точно тепер довіряти можна. Отже, друзі, що ми маємо? Стаття Херша – це черговий пропагандистський вкид, який намагається посіяти розбрат в Україні, створити ілюзію, що Захід від нас відвертається, а найголовніше – дискредитувати інститут президента. Але правда в іншому. Немає жодних фактів, які підтверджували слова Херша. США і Європа продовжують підтримувати Україну. Залужний, ну, не конкурент Зеленському, він частина однієї команди. І я не виключаю, звичайно, що у нього, у Залужного, є політичні амбіції, але шляхом якихось переворотів чи революцій Залужний ніколи не піде на досягнення влади. Це не про нього, я чомусь в цьому впевнений. Росія, як завжди, намагається використовувати будь-яку нагоду для того, аби нас послабити інформаційно. Не вірте фейкам, друзі, перевіряйте джерела, тримайте голову холодною. І інформаційна війна, пам'ятайте завжди, це не менш важливо, аніж бої на фронті. Тож давайте не дамо пропаганді жодних шансів. Діліться цим відео, будь ласка, щоб більше людей знали правду. Не забувайте, що ми разом, ми сильні і жодні фейки нас точно не зупинять. Дякую, залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше, друзі. І розповсюджуйте його серед друзів, це відео і знайомих. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі.